Увага, абітурієнти! У тебе є унікальна можливість дізнатися про спектр професій залізничного напрямку нашого центру.
Привіт!
Вітаємо!
Добрий день!
Здорово!
Ми майбутні залізничники!
Ми майбутні залізничники!
А ти, мабуть, абітурієнт, який вже живеш в думках, ким бути, де навчатись і найголовніше, як не помилитись з вибором.
Обираю шлях собі, я один з найкращих. В машиністи я піду, хай мене навчать. Дійсно, наш освітній заклад навчає за професією помічник машиніста електровозу та тепловозу. Професія потрібна, цікава та дуже оплачувана. Ви тільки уявіть собі, ви права рука машиніста, який керує цілим рухомим складом. Уважний, відповідальний, організований. Ось який повинен бути помічник машиніста.
Машиністом добре, але слюсарем краще. У нашому центрі та на виробництві, у вагонному та локомотивному депо ти отримаєш якісну підготовку. Робота слюсара з ремонту рухомого складу нелегка, але якщо ти не боїшся труднощів, то вона саме для тебе.
Слюсарем бути добре, а електриком краще. Якщо ти бажаєш працювати на виробництві або на приватному підприємстві, то професія слюсар-електрик з ремонту електроустаткування саме для тебе. Її ти можеш отримати у нашому центрі, адже ми маємо матеріальну базу, яка відповідає усім вимогам та стандартам.
Дівчат, у нас також є пропозиція. Хочеш мати інтегровану професію, контролер, касир, касир квитковий, провідник пасажирського вагону, тоді ми запрошуємо до нас. Провідник пасажирського вагону – це одна з найзатребуваніших професій, особливо під час літніх перевезень. Крім того, ти отримаєш професію контролер-касир та касир квитковий. Зможеш працювати на залізничних станціях, кінотеатрах, театрах, маленьких магазинах та великих супермаркетах.
Прийди.
Дізнайся!
Обери.
Навчайся!
Ми чекаємо саме на тебе!
Ми чекаємо саме на тебе!